Вітаємо вас, малята! Сьогодні з нами веселий кіндер. Як бачите, в нього є чудова автівка. І кіндер пропонує вам збудувати вузьку доріжку для його машинки. А будувати доріжку ми будемо з цеглинок. Цеглинки. Що це, малята? Цеглинки. А якого кольору цеглинки? Так, червоного кольору. Кіндер показує, що у цеглинки є широка сторона. Ось така. А також у цеглинки є вузька сторона. Кіндер на ній стоїть. Подивіться. Вузька сторона. А також у цеглинки є коротка сторона. Ось яка вона. Коротка сторона, на ній стоїть кіндер. Також у цеглинки є довга сторона. Подивіться, ось тут вона, там, де стоїть кіндер. А тепер ми з вами починаємо будувати вузьку доріжку для машинки. Беремо цеглинки та щільно прикладаємо вузькою стороною одну до одної. І продовжуємо. Ще цеглинку прикладаємо, щільно прикладаємо вузькою стороною одну до одної. І ось у нас чудова вузька доріжка для автівки кіндера. Поїхали!
Чудова вузька доріжка для автівки Кіндера. Молодці, малята! Дуже вдячний за те, що ви йому допомогли. А зараз до зустрічі, малята!